9 людей зазнали поранень під час сьогоднішньої нічної атаки по Одесі. Серед постраждалих четверо дітей. У місті пошкоджені 15 висоток. Цілили по промисловій та припортовій інфраструктурі регіону.
Більше готова розказати наша одеська кореспондентка Ольга Дунська. Олю, розкажи детальніше про руйнування і стан постраждалих.
Вітаю, Олю, Ігорю. Власне, дійсно поранення дістали і четверо дітей. Власне, одного з хлопчиків вже відпустили додому, в нього незначні ушкодження, там невеличкі подряпини. Ще троє продовжують перебувати в лікарні, втім, там вони з однієї родини, їх перевіряють медики про всяк випадок, щоб не було якихось переламів, внутрішніх травм, таке інше. Попередньо в них теж незначні пошкодження. Також поранені дістали, загалом поранення дістали 9 людей, двоє дорослих теж у лікарні, там поранення вже більш суттєві. Двоє чоловіків отримали чисельні перелами, їм потрібна буде операція невдовзі. Щодо ситуації на самому місці ураження, власне, падінням підбитого дрону пошкоджено 15 будинків різних. Це переважно двоповерхові та трьохповерхові будинки, де мешкали цілими родинами протягом багатьох років. Наразі одна з будівель майже повністю зруйнована, її доволі складно буде відновити. Ще інші просто доволі сильно пошкоджені, понівечені. Вибуховою хвилею потрощило вікна та двері, зруйнувало також подекуди її перекриття. Пошкоджено вже 14 квартир. Самі мешканці кажуть, що могло бути значно більше жертв, якби вони не встигли зреагувати. Справа в тому, що атака відбувалась у кілька хвиль. Спочатку дрони прямували з акваторії Чорного моря, їх вдало збивали сили протиповітряної оборони. Мешканці понівеченого будинку кажуть, що почули спочатку вибухову хвилю, через це в них повідкривалися вікна та двері. Саме завдяки цьому вони встигли зреагувати та хтось вибігти з будинку, хтось сховатися у вбиральні. Завдяки цьому це і врятувало життя, тому що вже наступний удар – це було падіння підбитого дрону. Ну і, власне, можете почути, що розповідають люди.
Рухнуло все. Хорошо, что спасатели нас вытащили. Остались без жилья, и машина сгорела, и все.
Стекла разбились на первом этаже. И вот это меня кинуло прямо на стекла. Болит.
Только прилег, как бахнул. И я вскочил, но это все сыпется на голову, штукатурка, люстры поотлетали, ну все поотлетало.
У меня на кровати прямо все эти.
Нині на місці продовжують працювати комунальники, вони допомагають людям розбирати завали, тому що доволі складно було потрапити до деяких будинків, до деяких квартир. Людям потрібно повиносити свої речі. Також на місці чергує оперативний штаб, вони видають постраждалим мешканцям квартир плісу та допомагають з розселенням, хто цього потребує. Студія.
Олю, дякуємо тобі за інформацію. Ольга Дунська з Одеси про нічну атаку шахедами.